Ми, випускники загальноосвітньої школи першого-третього ступенів селища міського типу Гусятин, звертаємось до бійців АТО. Завдяки вам ворога зупинено на сході України. Завдяки вам у нашому регіоні мирно та спокійно проходять останні дзвоники та випускні вечори. Ми молимось за вас.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і вночі.
Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі.
Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля.
В твоєму серці найсильніша зброя, вона нам перемогу окриля.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брат.
Зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Нехай тебе, солдате, надихає Небесна Сотня, сміло йти.
Гаряче серце куля не здолає і не злякає граду буревій.
Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки.
Повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки.
Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки.
Зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Чуєш, я чекатиму тебе. Над усе чекатиму, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і спекотну каламуть в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувших їх. І коли листів нема із далечини, інших вже не ждуть дарма, стомлені вони. Хай повірять мати й син, що нема тебе. Друзі втішаться отим, було й про мене. Сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на спомин душі. Та ні, я чекатиму одна. Я чеканням вбережу від смертельних лав. Поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням я своїм вберегла тебе. Як вцілів ти, вижив як, знаємо без слів. Просто я чекала так, як ніхто не вмів.
Та найсильніша молитва за Україну – це та, яка звучить вустами дитини.
Молюсь за Україну, мати, яка засмучена, на жаль, бо хоче силою посватать її ненависний москаль. Молюсь за мам, чиї синочки змінили хати на бліндаж, вдягли не вишиті сорочки, а каску, берці, камуфляж. За мам, яких погасли мрії біля могил своїх синів, за маму Савченко надії і неба сотні матерів. Пелюстки білі черемшини, ввібравши запах полину, На чорні сіються хустини й переростають в сивину. Пречиста мати, Божий сину, молитву всіх дітей прийміть, рятуйте неньку Україну, матусь коханих збережіть.
Слава Україні!